Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Професійне бджільництво – це завжди позитивний результат. Сьогодні ми виходимо в ефір в знаменний день, двадцять четверте лютого, річниця нападу Росії на Україну. І весь цей час ми не зупиняли працювати, не зупиняли тримати економічний фронт. Буквально зразу після того вторгнення, через кілька днів, я особисто вийшов в ефір, заспокоїв наших колег, настроїв на працю, на те, що тільки спокійною, розважливою поведінкою, тримаючи економіку, працюючи на всіх фронтах, ми можемо вистояти. І це так і сталося. Працюємо, ми не здалися, і ми будемо йти далі до перемоги. І свідченням тому є те, що ми не просто працюємо для того, щоб не загинути, так би мовити, щоб не зупинити економіку, щоб втратити свої бджоли. Ми працюємо в такому плані, в такому, так би мовити, настрої, що розвиваємо господарства, працюємо на розширення, на покращення бази матеріальної і таке інше. Взагалі я планував цей наш сьогоднішній фільм подати в плані е, пояснення і аргументації важливості створення основних засобів у себе на виробництвах. Оскільки основні засоби – це фактично наша економічна свобода і наші можливості. І чим більше ми їх будемо мати на господарстві, тим більше в нас можливості, тим ми більш стабільно і якісно можемо працювати, і тим більш рентабельно можемо працювати, успішно і рентабельно. І зараз е, саме на часі готуватися до підгодівлі весняної бджіл е, шляхом роздачі пасти, канді. Для цього ми повинні якісно підготувати густі ті корма. Одним із елементів е, пасти є або інвертований сироп, або хтось дає мед. Можна, звичайно, придбати готовий інвертований сироп, але ми вирішили використати те обладнання, яке ми зараз маємо, його дооснастити, розбільшити його функціональні можливості і використовувати саме або в тому числі для приготування інвертованого сиропу. Восени ми готуємо сироп на цьому нашому пристрої, мішалці, яка вам вже відома. Я знайомив колег з її конструкцією. Вона має мішалку, зрозуміло, двигун, редуктор і мішалка, ємкість ця на шістсот літрів.
Вона виконана по авторському замовленню, це не заводське виробництво. Я в свій час його виготовляв тут у нас поблизу Хуста, в одній з майстерень, і зробив його, це обладнання, з таким е, розрахунком, щоб внизу було двойне дно. І там є у нас водяна рубашка зараз фактично. І цей нижній ярус цієї ємкості, він е, дає можливість підтримувати температуру у основній ємкості дуже м'яко, без прямого нагріва. Ми тут встановили два, є в нас такі тени по два кіловати. Один з одного боку тут, бачите, стоїть, другий з протилежної сторони, які підключені до пульта управління. Він складається із водного фактично рубильника, який обесточує або включає повністю всю систему з температурного реле і магнітного пускателя. Все, все навантаження йде на магнітний пускатель. Реле температури управляє цим магнітним пускателем і знімає температурні показники з ємкості в нижній її частині. От у нас термопара виведена в нижню частину саме під утеплювальний кожух цієї ємкості. І таким чином, коли ми включаємо цю систему, можемо підтримувати на потрібному рівні температуру основної ємкості. Але це робиться м'яко, без прямого нагріва, оскільки зараз ми будемо готувати сироп, будемо заряджати, так би мовити, цей, цю, цей розчин е, сиропу активною культурою ферментів, і щоб вони могли успішно жити і працювати в основній ємкості, нам потрібно дуже м'яко проводити нагрів не прямими тенами, а тільки через оцю водяну рубашку. Додатково, для того, щоб готувати якісний інвертований сироп, ми мусимо мати точні розрахунки концентрації сиропу. Лічильнику. Ми встановили на систему подачі води лічильник, який фактично зараз точно відображає, яку кількість води ми дамо в саму ємкість. Зараз ми будемо готувати один до двох сироп, два мішка цукру, тобто сто кілограмів цукру піде і п'ятдесят літрів гарячої води, яку ми будемо доводити до температури від п'ятдесяти до шістдесяти градусів Цельсія. Саме при такій температурі активність ферменту інвертази буде максимальною.
Додатково, для того, щоб створити більш оптимальні умови ферменту, ми додамо на кожен кілограм цукру близько півтора грами лимонної кислоти. По деяким рецептурам ви можете загуглити і ознайомитися. Можна робити розщеплення, гідроліз складних сахарів до моносахарів і одним лише кислотою, лимонною кислотою. Степінь розщеплення буде проходити не настільки глибоко і настільки ефективно, як за допомогою фермента. Включаємо воду, напускаємо воду у ємкість. Професійне бджільництво обумовлює легке виконання важких робіт. І, зокрема, завантажувати цукор всередину в ємкість ми робимо за допомогою такого механізму, який дає можливість піднімати одною рукою буквально таки мішок з цукром на потрібну висоту. Так. Звичайний захват, який ви вже знаєте, працює на багатьох подібних виробництвах, який дає можливість зафіксувати мішок цукру на тросикові внизу. Да? У нас вже таких два працює зараз. Один на мішалці буде працювати на млинові, а другий тут працює. Поки тече водичка, у нас там іще бачимо по лічильнику є вісім літрів. Ну от бачите, однією рукою ми піднімаємо мішок на потрібну висоту. Ми використовуємо циркуляційний насос фактично для перекачування рідини, для того, щоб прискорити розщеплення цукру. І з нижньої частини конусної ємкості сироп потрапляє зараз вверх. Класичний рефрактометр використовуємо для вимірювання цукристості нашого розчину для приготування інвертованого сиропу. Ми набрали чергову порцію невеличку рідини з ємкості нашої, так? Трошки охолодили її.
І проводимо повторне вимірювання цукристості. Добре видно цукристість сиропу, яку ми приготували на рівні шістдесяти восьми відсотків. Цього замало, тому додаємо цукор. Повторна дача цукру дала можливість зафіксувати нашу цукристість на рівні сімдесяти відсотків. Ми довели концентрацію цукру до сімдесяти відсотків. Включили і подалі нагрів нашої ємкості тенами. Наш терморегулятор, відповідно, дотягнув фактично до п'ятдесяти восьми градусів Цельсія температуру всієї цієї рідини, сиропа фактично. І нам зараз потрібно додати фермент інвертазу. Будемо це робити наступним чином. Не просто додамо прямо у рідину. Це буде неправильно з огляду на те, що фермент має поступово привикнути до концентрації сиропу і до температури. Якщо ми зразу виллємо певну кількість ферменту у цю ємкість, то можемо фактично його дезактивувати. Зараз ми наберемо рідини нашої якраз вже розчина, для того, щоб його розбавити трошки і зменшити температуру. От я набрав десь. Ми набрали сиропу, виключаємо насос, виключаємо насос і розбавляємо. Температура сиропу, звичайно, зараз буде різко падати, тому що ми його зараз тримаємо у приміщенні, де температура менше десяти градусів Цельсія. Ну, така фактично, як на вулиці, тому що ми його, це приміщення, де переробкою воску займаються і так інше, не... Ну, тут більше сорока градусів зараз. Беремо водичку, є у нас просто чиста водичка. Розбавимо, по-перше, концентрацію, а по-друге, зменшимо температуру приблизно наполовину. Якщо у нас тут було сімдесят відсотків вихідна концентрація цукрів, то якщо ми розбавимо наполовину, зрозуміло, десь близько тридцяти п'яти буде тридцяти-тридцяти п'яти зараз цукристість. І вода буде значно холоднішою. От тут ми зараз бачимо близько тридцяти градусів всього-навсього із п'ятдесяти восьми. Тобто значно, значно більш такі лояльні умови для нашого ферменту будуть.
Оскільки в нас концентрація дуже висока, так, сімдесят відсотків це сироп концентрований. Ми будемо давати максимальну рекомендовану дозу фермента два грами на один кілограм цукру. Отут у нас, бачите, я буду так лити, щоб помішувати зразу. Потихеньку фермент додаємо до охолодженого і розбавленого розчину сиропу. Ще один раз сто грамчиків. Маємо спеціальну мірну таку колбу. двісті грам. В цьому стані фермент має перебувати, ну, до десяти хвилин десь приблизно. Для того, щоб він активізувався якісно. Для того, щоб розчинити кислоту, принесли з собою теплої водички. Наливаємо водички, грам двісті. По нашим записям, для того, щоб вийти на потрібну концентрацію, ми використали сто одинадцять кілограмів цукру і п'ятдесят, фактично один літр води. сто одинадцять кілограмів п'ятдесят один. У нас вийшло приблизно близько сімдесят відсотків. Так, сто грам і двадцять п'ять. сто двадцять п'ять грамчиків ми зараз додаємо лимонної кислоти. Це трошки більше одного грама на кислоти на один кілограм цукру. Розчиняємо до того часу, поки всі кристали не будуть розчинені. І поки тут десь грам двісті п'ятдесят, напевно, води ми зараз використали. Так. Вливаємо і включаємо мішалку. Для праці. Наш термодатчик, терморегулятор настроєний на п'ятдесят п'ять градусів Цельсія. Температура потихеньку починає падати. Ми відкриваємо, закриваємо ємкість і бачимо, температура реагує.
п'ятдесят п'ять повинен включитися нагрів. Ну що, пройшло хвилин десять. Наша інвертаза вже дозріла до того, щоб ми її виливали в основний бак. Такий жовтенький відтінок навіть отримав. Кислота у нас вже в ємкості. І включаємо мішалку. Виключаємо насос. Хвилин десять ми помішали, значить, повністю весь сироп до однорідного стану. Зараз наша задача добре утеплити ємкість, щоб ніде не пішла утечка, так би мовити, втрата тепла. Проводячи якраз оцей перший цикл приготування інвертованого сиропу, ми побачили, що дуже важливо якісно утеплювати ємкість. Всі металічні частинки, які десь по корпусу були не утеплені, вони віддавали тепло. І ми утеплили їх додатковими елементами по периметру, де потрібно. Доведеться утеплити і дно цієї ємкості вже окремо додатково, але це ми зробимо на днях. Ну, маленьке резюме. Для того, щоб гідроліз складних сахарів проходив до простих найоптимальніше, потрібні умови. Серед цих умов температура п'ятдесят — п'ятдесят вісім до шістдесяти градусів Цельсія, концентрація ферменту від одного до двох грамів на один кілограм цукру. Чим вища концентрація цукрів у сиропі, тим важче проводити гідроліз. Найкраще фермент активізується і працює при pH кислотності від чотирьох з половиною до п'яти одиниць. Тому ми підкислили наш розчин невеликою кількістю лимонної кислоти. Ну і зараз працювати повинен час. Для того, щоб гарно проходив гідроліз складних цукрів, ми передбачили використання програматора і періодичного помішування повністю сиропа на протязі доби. Магнітний пускатель, він під'єднаний із таким е, програматором е, простеньким, який на протязі доби буде через кожні сорок п'ять хвилин на п'ятнадцять хвилин включати мішалку. І тим самим ми забезпечимо максимальний гідроліз цукрів. Ну що, доба двадцять четвертого лютого підійшла до вечора. Ми всі пережили цей день.
В очікуванні якихось неприємних сюрпризів від нашого ворога. Богу дякувати, все обійшлося поки що станом на зараз, порівнюючи так, як завжди, з обстрілами, з різними форс-мажорами, але без якихось великих колізій. Тому ми зараз можемо одне сказати ворогові, оскільки наш слухає, я знаю, з Росії так само багато хто, це і Новосибірськ, і Пітер, і Ростов, і інші, інші пасічники, які колись брали пакети у нас і слідкують за нашим каналом. Не дивлячись на те, що в рік війна відбувається в Україні, українські пасічники, де мають можливість працювати на заході, зокрема України, не зупиняються, працюють. Ми розвиваємо нашу галузь, займаємося по повній програмі всіма роботами, які потрібно виконувати для того, щоб селекція здійснювалась бджіл, щоб розвивались індивідуальні господарства. І найкращим прикладом цьому є те, що саме цього року перший етап грантової допомоги від ФАО здійснюється. Це міжнародний фонд, який успішно працює в багатьох країнах світу, і в Узбекистані, і в Грузії, в деяких європейських країнах. І він почав працювати в Україні. І більше трьох мільйонів євро буде направлено на грантову допомогу на чотири області західні, на різні напрямки, такі як рибництво, ягідництво, бринза, бриндзя і в тому числі географічно зазначений мед, мед Закарпаття. Це свідчить про те, що світ вірить в Україну, світ підтримує Україну, і ми будемо отримувати допомогу і будемо далі розвивати економіку України і фактично наше бджільництво і Закарпаття, і України також. І агресія Росії і війна цьому не завадить. Ті цілі, які Путін з компанією переслідували, вони, звичайно, лопнуть і ні до якого результату не призведуть. Якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, залишайте відгуки. Все буде Україна!